Йоу, народ, всім привіт! З вами я, tyyfkiss, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо проходження GTA 5. Звичайно, GTA 5, да? Ось, Ого. Що хотілося б розказати. GTA 5, ось о, накануне виходу GTA 6. Вона вийде вже в наступному році. Це сталося вообще ось о, фігня. Уже скоро і GTA 6 тут ми будемо грати в GTA 6, ну або хотіть в неї грати. Хуй знаєш, там буде по системним требованиям, ну і по ціні соответственно. Вот. Але я думаю, що це гарна можливість згадати GTA 5. Ігра, що дуже класна. Вона вийшла 10 год назад.
Get down there!
10 год ігрі.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Ну вона така охуєнна.
Open the door!
Її реально покажу, хочеться пройти.
They'll get worse than hurt! Hey! Hey!
Вспомнить, як це було. Возможно, испытать ті чувства.
Let's go! Shut up!
Ти що, це ж оце тупо розрив.
Shut the fuck up! Come on! In the back!
Розрив кабіни це був.
Hands behind your back.
Така графіка.
Come on, mister. We're giving you everything.
Це якась кров, розбите єбало.
Don't even think about it. Get in there.
Це ж охереть.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Don't blow yourself up. Pay attention.
Ось о.
Huh?
Ну це ж клас.
M, get these assholes in the closet. Come on, let's go.
Що?
You, in the back.
А надо навестись.
Come on.
Хорошо.
Hurry.
He's gonna kill us in here.
On your feet.
Leave us alone. We didn't do shit to you.
All set! Phone it in!
I'm making the call.
А потім ти доставаєш телефон, отак і бачиш, в контакти якісь заходиш, зриваєш, охуєть же ж було. Просто отаке. Бах! Розрив кабіни нахуй.
All right.
Надіюсь, ви підтримаєте це відео лайком.
You gonna do this?
<laughs> Show me the money!
Ось, напишіть якийсь коментар, почитати, як ви до цього відноситесь.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Або якісь ваші враження про GTA 5.
That's the score.
Було б цікаво почитати. На жаль, коментарів зараз майже ніхто не пише,
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
але я це говорю завжди.
Come on, move it!
180 тисяч, ну нормально.
Coming out, B!
Give it up! I got him! I saw your face. I'll remember you. You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy.
Ну все, переход між персонажами, йобаний в рот.
It'll be quick.
You didn't have to do that.
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Це ж охуєть просто.
Come on!
Як там бігать на shift?
Уже і забув, що тут, як тут, блядь.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
В GTA Online я не так давно грав. Ну, десь типа півгода назад, наверное, грав в GTA Online. А от в п'ятерку обычно просто так в сюжетку вже, блядь, наверное, года.
Oh, fuck, you hear that?
Не знаю.
Siren! Fuck the cops! T, hit the shutter switch.
Года 4-5, наверное, не грав, може більше даже.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is.
Але помню, наверное, як сьогодні.
Come on, go!
Я її стільки раз проходив.
Get down!
Я наскільки був в захваті від цієї гри.
Get out of the way or suffer the consequence.
I ain't laying down for them. Get out of here!
Wrong profession!
Тупо гляньте, сніг, машини, машини покриті снігом, блядь.
Dumb fucking cops!
Воно ще досі виглядить достойно.
We got a window. Let's go.
Я уж не говорю про 2015 год. Понятно, сначала графіка там була не настільки хороша, зараз вообще є ота Extended Edition, блядь, якась з покращеною графікою, но я не знаю.
Car's up here. Let's go! The kid might have better. This wasn't in the job description.
Я думав, можливо, її проходить, але, ну,
Let's go. Get to the car.
що то не знаю. Можливо, якщо ви напишете про це в коментарях, можливо, ми її краще пройдемо.
Let's get out of here. Every man for himself.
Ось. Такі пироги. Ні, ну оцей Янктон, він вообще класний, він такий вайбовий, прикольний вообще. Дуже прикольний. Тут ще пеніс намальований. Оце гра, блядь.
Get it? Jeez, what took you so long?
Shut the fuck up and drive!
Woo! Did you see that shit? I fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that? Yeah, you're a real stallion. Woo!
Поки я не буду озвучувати, ну, якщо ви напишете про це, то можу озвучувати. А так, в принципі, є субтитри, можна почитати, понять. Вот, да, я думаю, наверное, почти всі вже або проходили, або дивились прохождення колись.
Local yokels party!
Ігрі 10 год, ёпта, про неї знає кожний. Я думаю, наверное, кожний її грав у неї.
Fuck you!
Просто так, приємно згадати.
Come on, let's get to the chopper!
Фізика тут теж така непогана, хороша.
We move quick, we can beat the train!
We're getting there!
Особливо, коли тут їдеш і ти не розумієш, що буде далі вообще, що це нахуй таке, це і є цей город.
Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
Ну, цей Янктон вообще охуєнний город, жалко, що в ньому ми два рази, по суті, Ой-ой-ой.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock!
Два рази, по суті, побуваємо.
Go right! Beat the train, man!
Це прям жалко. Бо город прикольний.
Отак.
You guys all right?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey, stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back.
Ah! The fucking fence! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here. Fuck! I'm hit. Oh, Jesus. T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out. Go.
No! You fucking cocksucker!
Отак от.
Fucking die! All of you!
Не, ну, сказать, воно і зараз і виглядить, і грається, в принципі, прикольно.
Motherfuckers!
Не чувствується, що ігрі 10 год, блядь.
Kill me, you prick!
Не по графіки, не по чому. Ти наче граєш якусь относительно свіжу ігру.
Die, you cocksuckers!
Да и тут сюжет на самом деле охуительный.
Hey, you! You, hey!
Надо курнуть.
Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Go! Go!
Ну, я ще не уверен в тому, чи ми будемо її повністю проходити. Не знаю, тут як ви підтримаєте, не підтримаєте, що ви скажете, як я буду це почувати. Вот. Це я. Ну, якщо будемо проходити, я думаю, навряд ли це буде з дополнительними завданнями, тому що їх дуже багато, і ця ігра затягнеться на дуже довго.
Was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man.
Майкл Таунлі.
Our Lord was crucified with two thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael was like anybody else. Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
По ідеї, музики не должно бути. Тому що я її виключив. Тому що авторські права як прилетять, блядь. Не хочеться. Ага.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Не хочеться перебивати, але, блядь.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Вспоминаю трейлер GTA 6 і понимаю, що це буде, блядь, як охуєнно.
The same time next week.
Це просто буде такий роз'єб кабіни, якщо п'ятерка наскільки пиздата, охуєнно проработана.
I guess.
А шоста часть, ну вона буде вообще таким роз'єбом,
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
блядь. 2026 год буде удачним. Я надіюсь, її не перенесуть.
Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Буде GTA 6, Forza 6. Буде все класно. Надіюсь, за цю музику АП не прилетять, но думаю, можуть, блядь. Поэтому да. А вообще максимально интересно, який буде онлайн у GTA 6, потому що вони його по-любому зроблять, він по-любому буде, це, блядь, мільярд процентів. Интересно, що там буде в онлайні, якщо тут онлайн, ну, єбічний, він по сьогодні, по-моєму, обновляється, блядь, якісь обнови виходять, играть можна, играється прикольно, класно. Вот, плюс есть ось разні сервери на рейджах делають. Вот, і вообще клас, игра живе свою жизнь ще досі, хоча ігрі вже 10 год. І це дуже класно.
I know just how you feel.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, would you come on? Fuck.
Actually, yeah.
It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh, yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
Rockstar вообще ебейшие игры делают, блядь.
Yeah, homie, this the spin mob right here.
GTA, Red Dead Redemption, блядь.
Boy, Simeon wasn't bullshit.
Max Payne.
Man, get your ass in here.
You bring your ass, fool.
L.A. Noire.
Always trying to boss somebody.
Ебануті типи.
Come on, come on. Shit, come on.
Каман, каман.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Це самый тяжелый выбор в цих, блядь, в індустрії ігор. <laughs> Яку машину вибрати?
You always was old choosy motherfucker.
Only child.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
Давайте, нігери, блядь, поїхали.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Okay.
Ну, прикольненько. Блядь, воно ще досі так класно.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Заиграть.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow
Чотенька игра, хули тут казать.
truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him
Да. Ну, таким було все охуєнно.
and Tanya can smoke crack in peace?
Воно і щас охуєнне, йобаний в рот.
Homie, I'm good.
This meant to be your shit.
If you want to chunk them things, hey, open up, homie.
Игра достойна. Реально. Я ще відео наперед записую, то потом
Give me some room.
You want room?
вас жде, сука, пак, целый пак начала прохождений разных видео.
Go lose some weight with your fat ass.
Вже записано відео по Need for Speed Heat. Начнеться прохождение по
Right.
Uh-huh.
Forza 5, рассуждение насчет Forza Horizon 6 буде.
Yeah, homie.
Вот. Также нас ще жде, мене жде записати
Oh, we filming shit here, huh?
відосик по Сталкеру і по Метро 2033.
Hey.
Вот, і коли я запишу всі ці відео, я
Down this alley here.
Yeah, that's cool.
почну їх потрошку викладати.
Keep up, homie.
Вот.
Whatever, homie.
Ну, отакі пироги, в принципі. Да.
Давно мене не було. Надо ісправлятися сразу з тим, що, блядь, вийде куча відео. Сразу починаються нові прохождення, сразу будемо чимось займатися.
Night, night.
Вот. Ну і наперед відео записую, бо я не знаю, вдруг от, блядь, опять перестану записувати, так хоч трохи наперед відосики будуть, бо пиздец.
Keep busting, low.
Hey, screw you too, homie.
Но все равно лучше не затягувати. Постараюсь вернуться до вас на YouTube з записью відео і всією цією хуйньою.
You want to get whips like this, you gotta stay on your grid line.
Так що да. Надіюсь, мене хтось жде.
Nigga ain't do some time over nickels and dimes.
Надіюсь, хтось буде ждать прохождення хоч одної гри.
I stick to repos, dog.
Вот. І отакі пироги. В принципі, да.
Come on, Frank.
Please, homie.
Бля, дали б мені метку нахуй, вже б давно там був. Йобаний шашлик. Ну да. Блять, охуєнна ж игра. Охуєнна. Що ще надо дітям, щоб бути щасливими? Не знаю. Ну, це я вже запомнив. А скільки тут прохождений, блять.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Иди нахуй, нигер, сука, заебал, блять.
Explain that shit my ass. Man, fuck this shit.
Fuck this shit. Може, сюда виїдем? Та давай, блять. Так, главное до поліцейського участка не під'їхати. Нахуй воно мені надо, блять. Ну, блять, оця способность франкліновська мені саме більше нравится. Вона вообще чотенька, блять. Хоча і у Майкла прикольно. Майкла вона на стрільбі работає, а у Франкліна це. А Тревора мені не особо нравится. Вона там що урон повишає. Я не знаю, що вона робить, якщо чесно. Повністю. Ну, що та робить? <laughs> Ну да і заєбісь. Ну що там? Коли вже ми оторвемося? Якраз. Ну, погнали.
You looking like you
Вже не такий розговорчивий, конечно, коли два відео подряд записуєш, ну похуй. Надо ще 8 числа виходить перше відео, зараз
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like it.
6. Мені завтра надо ще записати Сталкер.
And I will not sell you this car. I will not.
Возможно, метро.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Завтра, послезавтра.
You are all the same. You're disgusting.
А не, послезавтра не получится. Послезавтра я їду,
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool?
якраз коли почнуть виходити відео, я їду здавати опять на права,
Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
блядь.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word.
Надеюсь, сука, сдам, блядь. Тоді буде все заебись вообще.
That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist.
Ме.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this shit.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Sure, okay.
How about we fall through, homie?
Так, погнали. У каждого игрового персонажа есть свой уникальный транспорт. А у Франклина Додж. Нихуёвый такой, блядь. Мне нравится.
This chump change.
Левый альт.
How I'm gonna knock a bad,
Ага, спецспособность, выносливость, стрельба, сила, скрытность, пилотирование, вождение, объем легких.
grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Я помню, було таке це, коли саме якусь піратку граєш, блядь, і от ти дивишся, а тут 4 перса, і ти такий, їбать.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
А хто четвертий? <laughs>
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
А потом оказывается, что просто онлайн.
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
What?
<laughs> Теперь вам доступны парикмахерские.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Always cleaner on your carpet is the battleground where the fighting is the nastiest.
Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right.
That's where I come in. Mr. Spot.
Shoo!
Ordinary cleaners leave stains, dirt, germs, and life behind.
Shoo! Get on out of here.
I don't.
Okay, baby.
I kill everything.
I see you at the thing. You hear?
I clean and disinfect the toughest stains and kill 99.9% of germs and living tissue.
I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
I can cleanse a crime scene or strip a baby to the bone in less than an hour.
Missed a spot. Destroys away wine stains. Dead. Mud. Dead. Cat vomit. Dead. Including
Я же помню, тут, по-моєму, Franklin спить 8 часов, Тревор щось там 10 чи 12, блядь, а Майкл 6.
coffee. Dead. Dead.
Така хуйня есть тут, блядь.
Teenager is shooting surface of the house.
Тут багато приколов, блядь. Овер до хуя. Я всі, блядь, не вспомню, щоб розказати, то надо по ходу. Выполнено Franklin і Lamar. Ми прийшли з миром, от щось, бачите, не виповнив, блядь. Оно, одежа, ніхуяся. <laughs> Костюми. Ну, да. Щось передінем його так легенько, блядь. Ну, та і так буде, блядь. Вот.
Why you got to make all that racket?
В принципі. Добавлен контент. Бизнес под PTM стал доступно в GTA Online.
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
50к нам не дали, не дали, блядь, 300 гривень в кармані. Вот нас закрили задание. В принципі, я думаю, для першої серії ознакомительно. Хватить. Вот. Отак от, друзяки мої. Отак получається. В принципі, на цьому все. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Ось. На цьому все. З вами був я, tyyfkiss, і всім пока-пока, і всього найкращого.